Леся Українка, вечірня година, коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць моє віконце, вже засвітилось у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю При місяченьку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо. Таку годину забудеш лихо, кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній волині? Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати, Вітрець весняний тихенько дише, Немов діток ти доснув колише.